Всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Kleopatra Aytur Apart Hotel. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, Середземноморське узбережжя. Готель знаходиться в центрі міста Аланії. Відстань від готелю до популярного пляжу Клеопатри 450 метрів. В безпосередній близькості, тобто в пішій доступності від готелю фортеця, набережна, яхт-марина, базар. Відстань від готелю до аеропорту 125 кілометрів. Даний готель був побудований в 1996 році. Остання реновація тут відбувалася в 2015 році. Складається готель з одного корпусу, що має 5 поверхів. Готель ви можете забронювати як без харчування, тільки проживання, так і на сніданках. Щодо інтернету, Wi-Fi на лобі є безкоштовним. Користування сейфом коштує на тиждень $14. Номерний фонд готелю налічує 36 номерів. Всі вони одного типу – це апартаменти. Користування кондиціонером в номері оплачується додатково, коштує це $35 на тиждень. Площа номеру 40 квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей – троє дорослих. Номер складається зі спальні, ванної кімнати та ось такої просторої вітальні. Тут є два диванчика, телевізор, обідній стіл та кухонний куточок, обладнаний всім необхідним. Ось так виглядає ванна кімната, вона невеличка, з неприємних моментів пліснява в душовій. В номері також є ось такий балкон. На верхньому поверсі готелю розташований ось такий відкритий басейн. Тут можна купатися, милуватися видом на місто та засмагати. На цьому ж поверсі розташована кальянна, за додаткову оплату можна покурити кальян. Також є бар, в якому можна придбати алкогольні та безалкогольні напої.
Щодо моря, готель розташований на відстані 450 метрів від популярного пляжу Клеопатри. Це широкий піщаний пляж, міський, на якому шезлонги та парасольки будуть за додаткову оплату. Можна безкоштовно відпочивати на своєму рушникові. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.